Тю-рю-тю-тю-тю. Сергій там сидить, розбирає. Це я накрасилась, ось розпаковувала коробочку, потім окремим відео, зайчики, ну, щоб воно гарне було, а не на телефон уже мажуся. Сьогодні красила голову. Бачите, як гарно. У мене вже позаканчувались ті шампуні майже, що я брала. Підстригла кончики сьогодні. Обов'язково треба підстригати, зайчики, щоб нормальні потім волоси були, підстригайте. Я сама підстригаю. Це набризкала лаком для волосся, то воно так якось як пластикове на голові. Питали за оцю помаду. Якось вона виглядає трохи не так на відео, ніж в житті. В житті вона тут якась така більш коралова, а в житті вона якась більш бордова. Дешева помада, якась наша, чи Ruby Rose, чи щось таке. Тут головне, що це карандаш Dior. От ним накрасила і зверху вже яку помаду не крась, то вже все одно воно не розмажеться, зайчики. Карандаш Dior самий звичайний червоний. То оце ним я користуюсь вже багато років, може там йому вже і срок годності минув тому олівчику, але нічого. Понабирала різної косметики собі, тональний крем питали, який, от буде відео, побачите. Ну, тут воно небагато, але таке і подаруночки мені положили до мого заказіка. Так що сьогодні день радості і щастя. Взагалі я люблю косметику. В мене її багато. Купляю, користуюся, ну, чим? Тональний крем, бо мажешся часто, пудра, шампуні, маски для волосся, всяке таке. Так, куди я йду? Мене питали за сукні, в яку ціну. Я так розумію, що за ці зараз в майстерню, зайчики, бреду по темноті і зараз включаю світло. О, це вам мене видно, а мені видно вас. Зараз ще це включу. Мають вимкнути скоро світло, то я швиденько з вами сьогодні буде. Швиденький влог. Так що я сьогодні нафарбована і підстригла десь, от тільки я підстригаю. Розказувала вже, як доглядаю за волоссям, все роблю ж сама. І підстригаюсь також, зайчики, сама. Роблю хвіст отут. Отак дуже-дуже низько. Так, зав'язую резинку. Потім її рухаю, рухаю, рухаю цю резинку. І рівненько підрізаю. Спочатку на одну сторону перекидаю та хвіст, потім на другу. Ну, в мене ж ні чолки, нічого. Просто відрізані рівно коси. Тому воно норм. Це я ось так Ось так ось заколюю, бачите, коси отак сюди. Бо сьогодні красила голову, може десь там чорне позалишалось від фарби. Сьогодні красила рябіною, просто чорний тон. Інколи беру рябіну, інколи колібрі, але щось те колібрі, знаєте, запах. От в мене з'явилось слово паразит, вже я себе переслухаю в двох чи в трьох відео, в мене слово паразит знаєте. І я його постійно вживаю. Зайчики, вибачте за нього, я постараюсь його не використовувати. Це слово, але... Ой, упустила вас, вибачте. Але час від часу я це слово, знаєте, тулю, тулю постійно. Добре, що я про нього знаю. От. То сьогодні марафет наводила. Наводила марафет, робила маску для лиця. Ще там я купила маску плівку. Такі свої дівочі діла, бо нам інколи ж треба дівчаткам собі приділяти увагу. То сьогодні в мене був день потрачений на фарбування голови. Тому що нафарбовуєш, потім змиваєш, потім я намазую маску, чекаю. І потім змиваю, і вже в кінці, в самому кінці, як пофарбувала, тільки тоді підстригаю. Ну, щоб воно краще виглядало. І намазуєте обов'язково жидкими кристалами або якоюсь сироваткою кінчики, щоб вони виглядали норм. Воно після того, як голову пофарбуєш, то вона така наче трохи жирненька, бо багато ж маски. Наляпуєш, наляпуєш, щоб краще краска <laughs> трималась на голові. Ніяких особливо новин немає. Обіцяли, що вже буде тепло, ну ще поки що не тепло, мокрі сніги, слякоть, ну таке. Немає сонця після останніх подій в Дніпрі. У мене вчора прямо була така, знаєте, от знову я кажу це, знаєте. <laughs> Порахуйте, скільки раз я сказала слово знаєте. В мене була депресія. От прямо накрило, так стало шкода цих людей. Так шкода нам людей, а дуже шкода людей. Дзвонила тетя Леся тільки що на консультацію з Швеції. Шила на машинці, поламалась голка, а потім машинка робила пропуски. І тетя Леся ж питає, що не шия. Потім стали розпитувати. Виявилося, що із-за того, що поламалась голка, може, неправильно вставила голку. Це ж таке, дівчатка, буває, будьте обережні. І саме небезпечне при тому, як ламається голка, те, щоб оцей кончик, не дай Боже, в очі не потрапив, чи десь в руку. А то таке, голку замінити можна, головне вставити її правильно, щоб все було нормально. Зараз іду, знаєте, що я знайшла? Замість кальки хочу замовити, ну, оця калька, що я використовую для викрійок зараз.
Ну, оця, ви зрозуміли, вона така дорога, ну, дорого коштує зараз. Там 5 метрів, десь, мабуть, що 100 гривень. То я знайшла оцей спанч. Господи Боже. Ну, оце, що перукарі використовують для цього, для простинів чи для чого. Воно там ширина 80 см. Спанч, це така Спанч Боб, <laughs> господи, Спанч Боб, це ж губка. Спанчборд, мабуть, так воно називається. Хочу його, я не знаю, чи його можна використовувати, ну, як кальку для викрійок. Але хочу замовити, попробую, як воно, не знаю, дівчатка. Як агроволокно, воно, мабуть, так виглядає. То зараз, поки є світло, піду оплачу, та дівчина мені вийшла новою почтою. Ще за нову почту, нова почта, тарифи подорожали, ну, але не варіант мені заказувати Укрпочтою, бо ще десь загублять, або чорті скільки будуть вести, то зараз в новій пошті вже ще 100 гривень буде за доставку цього рулона. Закажу. Для того, щоб робити викрійки, бо треба ж і для уроків, і так, замість бумаги, ну, воно, мені здається, що і зручніше буде. Я думаю, що воно таке більш буде піддатливе. Зараз попробую, замовлю. І, ну, що ще вам сказати? Ну, оце такі новості на сьогодні. По факту, то ніяких новин. Оплатила цей Спанч Боб чи спанчборд. Хай буде вже. Там 100 метрів в цьому рулоні, де шукала на Prom.ua все для перукарів. Ну, там забиваєте рулон спанчборд і вам видасть. Вже там по цінах будете дивитися. У мене досі ялиночка ще стоїть маленька, треба заховати. Картина, та що мені подарувала Ніна, ви бачите, Борю і зайчика. Це подарувала Аня. Подарунки стоять. Так що, зайчики, такі новини останні. Буде відео із коробочкою щастя, радості. Побачите, що там в мене нового. Ну і далі треба вже буде якось на цьому тижні познімати ці уроки і те, що я нашила для колекції, там трохи. Це я, ну, по крайньому випадку планую зробити, а як воно буде, вже буду дивитися, бо не знаю, як доля складеться, так і будемо робити. Світло скоро відключать, то треба піти вмитися, поїсти, поки є світло. Сьогодні ми робили, Сергій зварив картоплю, ми купили в супермаркеті картоплю, а вона на смак, ну от як молода кукуруза. Перший раз, от скільки живу, за 40 років мені попалась така картопля. На смак як молода кукуруза. Купляли цю картоплю в Новусі по 7 гривень, чи по 7,50, щось таке. Так що буває таке, що картопля на смак як кукуруза. Робили салат. Грецький чи який він. Пекінська капуста. Ну, він не грецький, а це все, що Було пекінська капуста. Купили 2 помідора, банку оливок чорних, маслин, потім і сир фета. Оце все нарубали, перемішали, трохи олії, не солили, бо сир фета ж солоний. Оце таке картопля, салат і ще були реберця, трошки підсмажили їх з цибулькою. Вони були проварені, в холодильнику у нас були проварені. Мамка моя привозила проварені вже готові ребра, ну просто проварені. То вже потім їх ріжеш і щось з ними робиш. Чи тушиш, чи підсмажуєш. Мамка проварила, мабуть, щоб не пропали, боялась, що поки довезе, пропадуть, ну нічого з ними не трапилось. То його так всього багато, того м'яса, що оце потрошку достаємо та під'їдаємо. Ну що, зайчики, смачного, на цьому все. Зараз швиденько стулю до кучі це відео. Піду вмиюсь, поки є світло, поїм. Ще подивлюсь, може щось там треба буде вкинути на бистру стірку. Я вже таку на 20 хвилин. Знаєте, якщо щось таке не дуже грязне, ну просто освіжить там от поту, ну якісь там кофти чи ще щось. Наприклад, смажив, і воно ж, ну, запах цього жареного вбирається ж в одежу. Це я таку собі дульку роблю, як вмиваюсь. Беру, закручую, щоб легше було вмиватися. Ну що, бувайте, бережіть себе, не впадайте в істерику, не падайте духом. Все буде в нас добре. Цьомки-бомки, до зустрічі!